Вітаю, друзі! Це канал Є питання. Я Олена Трибушна. Сьогодні восьме червня. Україна – країна контрастів. Такою буде сьогодні тема. От дивіться, це все повідомлення з чатів окупованих і заблокованих повінню, водою і озброєними росіянами Олешок і Голої Пристані на лівому березі Дніпра. Ці повідомлення сипались всю ніч в місцевих чатах і продовжують сипатись. Мене приєднали до цих чатів вчора вночі. Люди, кинуті на призволяще на затоплених територіях, в розпачі запитували, чому українські ЗМІ мовчать про те, який жах відбувається там. Всю ніч звідти благали про допомогу. Там просто пиздець. Старі, які не змогли вибратись на дахи, плавають по вулиці обличчям у воду. Човнярі глушать мотор, щоб пропливти повз них. Там просто Маріуполь і Бахмут, і весь вселенський пиздець одразу. Люди шукали і продовжують шукати зниклих рідних, човни, рятувальників, домашніх тварин, які від страху загубились під час евакуації, діляться тим, як зробити пліт з дверей чи порожніх пластикових пляшок, і адресами своїх заблокованих на дахах родичів, за якими ніхто не приплив. У безлічі будинків, як видно на цьому відео, вже немає і дахів. Човнів не вистачає, бензину не вистачає, рук волонтерів не вистачає, грошей на пальне не вистачає, окупантам на всіх насрати. Траплялись повідомлення навіть про те, що людей, які намагались врятуватись, не пропускали через блокпости з затоплених районів в ті, де води не було. Самопроголошене Ем Че Ес існує переважно у вигляді номеру телефону, де майже ніколи не беруть слухавку.
Води вже в людей по, по вікна, посередину вікон. Воно метра два з половиною, мабуть. Забори всі під водою. Зупинка хлібзавод.
Сьогодні звідти продовжують писати. Зокрема, ображаються і на відсутність уваги з боку України. Прикидаються, наче нічого не сталося, і вони не бачать наші пости про допомогу. Лише правий берег потерпає, а лівий нікого не хвилює, пишуть там. Я не знаю, чи можливо чимось допомогти людям на окупованому лівому березі Дніпра з підконтрольного Україні правого. Нам доступу туди немає. Міжнародні організації, Червоний Хрест і ООН, які могли б бути там фізично, судячи з вчорашніх слів президента про реакцію ООН і Міжнародного Червоного Хреста на катастрофічну ситуацію на окупованій Херсонщині, точніше її відсутність, відморозились. Хіба що посилювати публічний тиск на світ. Чи що ще може зробити для українців з окупованого лівобережжя влада, яка проводила сьогодні виїзне засідання в Херсоні, не знаю. Розповідаю про це і показую ці крики про допомогу, щоб хоча б знали, що там просять про допомогу, якщо раптом десь, де можуть щось зробити, не бачать цих постів відчаю. Ми публікували їх в нашому телеграм вчора вночі і сьогодні зранку. Він ось тут чи в посиланні під відео. Сьогодні глава Ем Зе Ес України Дмитро Кулеба сказав, що з представниками ООН і Міжнародного комітету Червоного Хреста провели роботу, і у Ем Зе Ес сподіваються, що представники цих організацій будуть розгорнуті у зоні лиха. Але час для ООН і час для людей, які сидять дві доби на дахах без води і їжі, біжить по-різному. На правому березі тим часом вода теж дісталась аж до Миколаївської області. Вже ось це відео прислали мені сьогодні волонтери з Баратівки.
Так, це село Баратівка, Баштанський район, Миколаївська область. Це розлив Інгульця. Ось люди евакуюються чим можуть, будь-якими транспортними засобами. Ось дивіться. Приближую, там просто по дахи. Ну, дахи хат. Ніякої допомоги я не бачу, ні ем че есників, нікого. При виїзді з Херсону мене просто не хотіли з лодкою пускати. Плавзасоби не дозволено. З кіпішем прорвався.
По обіді в Баратівку приїхали наші військові і з ними перший іноземний журналіст. Тепер про контраст і про те, кого і що хвилює в ці жахливі дні тут, в центрі України. Ось це теж лівий берег, комунальний гідропарк в столиці. Вчора директора цього парку культури та відпочинку культурно прийняли на вимагання хабаря за розміщення в гідропарку дитячих каруселей. Директор комунального закладу, який підпорядковується департаменту культури ка ем де а, поставив умову приватному підприємцю за розміщення дитячих каруселей тридцять тисяч гривень одразу, плюс по двадцять тисяч мзди потім кожного місяця. А це Запоріжжя. Місцевого полковника Де Ес Ен Ес затримали за те, що торгував пальним, яке призначалось для ліквідації наслідків ракетних обстрілів, розмінування і евакуації людей з прифронтових територій. Натомість він пальне продавав і в цьому йому допомагали підлеглі. Розкрадали в таких масштабах, що полковник облаштував міні-А Зе Ес прямо на території власного маєтку, а його підлеглі рятувальники підпрацьовували у нього заправщиками. А на роботі не з'являлися місяцями. Зарплатню отримували і там, і там. Сума збитків понад два мільйони гривень. А це Міністерство оборони. Остання на сьогодні історія про війну і корупцію під час війни. Цього тижня розгортається черговий епізод історії з яйцями по сімнадцять. По-перше, стало відомо, що Держаудитслужба вже має результати перевірки тих скандальних контрактів Міністерства оборони, про які писав взимку Юрій Ніколов, із яких почався скандал навколо Олексія Резнікова і яєць по сімнадцять. Нагадаю, якщо хтось забув, що з початком повномасштабного вторгнення уряд дозволив Міністерству оборони укладати прямі контракти на закупівлі для Збройних сил. І вже другий рік як угоди на мільйони укладалися не публічно, оминаючи систему Прозоро. Коли завдяки статті Ніколова з'ясувала, що за цією завісою утаємниченості Міноборони купувала яйця по сімнадцять і інші продукти в рази дорожче ринку, окрім ЗМІ і правоохоронних органів, контрактами Міністерства Олексія Резнікова зацікавились НАБУ і Держаудитслужба. І от нарешті Державна аудиторська служба завершила перевірку оборонного відомства і майже сотні військових частин. Результати перевірки зайняли три тисячі сторінок і документ цей, вуаля, засекретили.
Весь. Але дещо про те, що знайшли в Міноборони, таки розповіла голова Держаудитслужби Алла Басалаєва. Наприклад, про те, що яйця для Зе Ес У дійсно таки купувались по сімнадцять гривень. Цитую фрагмент її інтерв'ю. Питаємо прямо, чи купувались яйця за сімнадцять гривень за штуку і що там окрім яєць? Так, купували по сімнадцять гривень за штуку, десяток сто сімдесят гривень. Міністр оборони, нагадаю, від самого початку скандалу заперечував, що яйця по сімнадцять – це не фігура мови.
Головне ключове звинувачення – яйце за сімнадцять гривень.
Ну так, звичайно,
Я думаю, це якась нісенітниця, такого не може бути.
Тепер, після засекреченої перевірки, голова Держаудитслужби сказала в інтерв'ю, що яйця по сімнадцять гривень за штуку таки купувались. Крім яєць, Держаудитслужба зафіксувала велику кількість інших порушень в оборонному відомстві. За результатами перевірки відкрито багато кримінальних проваджень. Всі вони теж таємниця слідства. Зафіксована шалена дебіторська заборгованість, стовідсоткова передоплата по договорах і невиконання їх у строк контрагентами, деякі з яких це іноземці. Йдеться про збройні контракти, де, як з'ясувалось недавно, Міноборони проплатило в перші місяці вторгнення державним закупівельникам зброї щонайменше дев'ять мільярдів гривень на придбання цієї самої зброї. І вони і зброю не купили, і гроші не повернули. Про це я розповідала ось за цим посиланням або також в описі під відео. А в тих випадках, коли гроші і повертали за невиконані контракти, держава втрачала на цьому сотні мільйонів гривень через курсову різницю, бо долар в квітні двадцять другого, коли Міноборони роздало постачальникам мільярди, і восени, коли їх повертали через невиконані контракти, це були різні долари. Також були виявлені факти закупівлі неякісних бронежилетів і касок, які прострілюються. Міноборони відмовилось приймати такий товар, але він все одно просто собі лежить на складах. Гроші за все це сплачені і повертати їх нікому. Ну і ще голова Держаудитслужби назвала саму закупівлю харчів Міністерством оборони за каталогом і в пакеті послуг тією самою вигадкою, яка дозволяє маніпулювати цінами.
Тобто Резніков просто засвідчив, що він просто хоче зберегти оцю на, на, найголовнішу корупційну складову. Він хоче е, зберегти таємницю кар-, оцієї картоплі, оцієї маржі. Ну, все всім стало зрозуміло. Людина просто в темі таке не буде топити.
В темі в сенсі в долі? Чи не хоче виносити лайно з, з міністерства?
Ну, всі... Я, я, зараз я щиро переконаний, що він е, е, якимось чином зацікавлений, мотивований на збереження цієї історії.
Це було, по-перше, про розвиток історії з яйцями Міноборони цього тижня. По-друге, цього ж тижня вперше з початку повномасштабного вторгнення Міністерство оборони провело закупівлі в системі «Прозоро», а не засекреченими приватними контрактами. І це теж була показова історія.
На Прозоро прийшла так звана закупівельна мафія, стара і нова, тобто монополісти ринку розпилу грошей на оборонку епохи Тарана і епохи Резнікова. І в Прозоро за контракти Міноборони вони бились цього тижня між собою. Битися було за що? Міноборони виставило на аукціон двадцять два тендери на постачання харчів для Зе Ес У на майже двадцять п'ять мільярдів гривень. Нормальні білі постачальники на аукціон так і не прийшли, бо Міноборони все ще не може запропонувати їм зрозумілі і прийнятні умови. Але завдяки тому, що ці старі закупівельники, монополісти торгувалися між собою, ціни вони самі збили в середньому на двадцять два відсотки. Якщо врахувати, що напередодні торгів Міноборони встановило граничні ціни на продукти, вище яких їх купувати було просто заборонено, то ціни, які отримало Міністерство Олексія Резнікова на Прозоро, навіть зараз з монополістами вийдуть приблизно ринковими. І Міністерство оборони зекономить за скромними підрахунками шість мільярдів гривень. Це приблизно чотири винищувачі еф шістнадцять. Але мафія не здається. Цього ж тижня та сама скандальна компанія, яка закуповувала для Міністерства оборони якусь нісенітницю яйця по сімнадцять, спробувала оскаржити усі проведені тендери на Прозоро в новому ОАСК – Київському окружному суді Києва, створеному замість ліквідованого суду імені Вовка і Аблова.
І почало відкриті торги, які от відбувалися от прямо зараз, от в ці дні. На двадцять п'ять мільярдів гривень були проведені закупівлі в Прозоро. А, Міноборони е, зробило таку річ. Е, воно так і не змогло розкритись для нормальних рітейлерів, ну, умовно кажучи, щоб Ашан там чи Сільпо прийшли на ці торги і змогло запропонувати свою продукцію по своїм цінам. Е, тобто рітейлери не прийшли, тому що Міноборони там дискримінаційні заточки свої зберегло. Але Міноборони принаймні е, в самої тендерній документації написала, граничні ціни тепер будуть отакі. І написала, що на яйця шість п'ятдесят, а на картоплю дев'ять шістдесят. Тобто не вище ти цієї ціни тепер можеш прийти. Нагадую, картопля чотирнадцять-вісімнадцять гривень, да, до дев'яти шістдесяти. Яйця з десяти гривень до шести п'ятдесяти. Тобто вже е, черговий етап економії. І тут проходять відкриті торги. І що ми бачимо? На частині торгів, ну там Україна отак от поділена по, там, по дві-три області і так далі. На частині торгів е, прийшли тільки фірми, пов'язані виключно з діючим угрупуванням, яке зараз от, е, контролює от, цей ринок. Е, тут майже не відбувається жодних знижок, вони отак прийшли, постояли, покурили в Прозоро, там оце електронні сигарети свої, не, не знижували ціни і фактично по очікуваній вартості так все і пройшло. Е, але на частині торгів прийшло інше угрупування. Ну, не буду казати, що це там хороший білий бізнес прийшов, це просто рівно ті, яких вишибли ці два роки тому. Тобто такі самі, але коли конкурують навіть два, да, коли конкурують навіть два клани, да, що відбувається, я своїми очима бачив от падіння на цих торгах на двадцять п'ять відсотків.
Мафії.
Отак от тендер оголошують за півтора мільярди, а завершується він один і один мільярда гривень. Ну, чотириста мільйонів на одному тендерку отак.
Е, ну, я офігів, Валера. Ну, от, е, почав же ж розбиратися, оце ж побачив, що це, це дійсно фірми з конкуруючих угрупувань. Е, тобто, це означає, що в очікуваній ціні, де була записана ця гранична ціна е, яєць шість п'ятдесят, е, все рівно з'являється можливість впасти ще на двадцять п'ять відсотків. І тут ми нарешті доходимо про те, що я говорив від самого початку. От в своїй стартовій статті ще казав, що картоплю і яйця, ну, для військових беруть на тих самих гуртових складах, що й магазини. Так само везуть що до магазина в Краматорську, що до військового складу в Краматорську для наших воїнів. Це прифронтова зона. І тільки от в магазині там картопля коштує там десять гривень, а у солдатів двадцять сім. Що за волшебна логістика? І от виявилось, що коли дожати через прозорість, через е, ну, от вимоги відкритих торгів, можна впасти до ціни, яка називається опт плюс, тобто класична формула, е, яка описує нормальні бізнесові практики. Так, звісно, тепер е, треба буде дивитись, чи взагалі встоять ці торги, тому що е, от та сама фірма, яка е, засвітилася у моєму контракті з яйцями по сімнадцять гривень, так от та сама фірма подала судовий позов про знесення всіх оцих відкритих торгів. От просто знести все, е, про, е, щоб просто пролонгувати діючі на цей момент контракти, в яких, нагадую, картопелька по чотирнадцять вісімнадцять гривень.
Поверніться, як було. Якби цей позов задовольнили, то всі проведені в Прозоро цього тижня закупівлі Міноборони скасували б. А міністерству Олексія Резнікова довелось би пролонгувати старі дорогі контракти з фірмою, яка продавала яйця по сімнадцять. Однак вчора перед самим засіданням ця скандальна компанія раптом чомусь відізвала свою позовну заяву. Ось так через півроку після вибуху скандалу з яйцями по сімнадцять і публікації статті про тилових пацюків Міноборони війна за прозорі закупівлі для Зе Ес У досі триває. Далі за сценарієм до кінця цього місяця уряд має продемонструвати політичну волю довести реформу закупівель в Міноборони до кінця. До першого липня мають бюрократично оформити рішення про створення окремої закупівельної агенції, яка займеться придбанням харчів і речовки для Зе Ес У і буде виконувати ці функції замість міністерства Резнікова. Якщо це відбудеться і агенцію почнуть створювати, то вона може почати проводити закупівлі восени. Сподівання на те, що це відбудеться, є, впевненості поки нема. Уряд міг би і пришвидшитись з бюрократичними папірцями, якщо в уряді хочуть дійсно економити. Але ні. Інтерв'ю з Юрієм Ніколовим, редактором видання «Наші гроші», нагадую, дивіться у вихідні про те, як пиляють наші гроші. Ну а у мене майже крапка на сьогодні. Замість висновку я просто хотіла розказати сьогодні про ось ці дві паралельних реальності. Про країну, яка бореться за виживання з росіянами і з наслідками катастрофічної повені, з хабарниками і за європейське майбутнє, і про країну, яка продовжує в цей самий час пиляти гроші на всьому. Від яєць до дитячих атракціонів і пального. Війна одразу на три фронти: проти корупціонерів, проти великої води, проти росіян. Якби у нас був лише один ворог зовнішній, ми б набагато швидше подолали цю пошесть з Уралу.
Особливо гостро це відчувається цього тижня, коли тихо почався наш контрнаступ, про який військові, нагадую, просять зберігати тишу і не розповсюджувати непотрібні настрої, припущення і інформацію. Розповсюджуйте краще інформацію про Херсонщину, про суцільну катастрофу на лівому березі. До цього потрібно привернути увагу України і світу, аби спробувати врятувати більше людей і допомогти їм. Тримайтесь, побачимось.